Ви знаєте, так видається, що аналітики Інституту вивчення війни вже десь пишуть очевидні для кожного українця речі, бо всі ми розуміємо, що сценарій Київ за 3 дні та й загалом Україна за там якісь лічені години, воно йому не вдалося. Але як вам видається, чи правда Путін спав і вірив в те, що він одягне оцей лавровий вінок переможця, що йому все вдасться дуже швидко? Чи направду могли йому і ті соціологічні дані, які йому носили, і всі ці його руки Кремля, які були тут в Україні, доносити ну таку абсолютну брехню?
Цікава, до речі, думка Інституту вивчення війни. Чому? Тому що, мені здається, вони трохи принизили Путіна. Його амбіції занадто ширші, ніж просто бути там вдалим полководцем, який там завоював. Він на себе точно приміряв корону імператора, збирателя російських земель. І саме, можливо, досі він там від цієї ідеї і досі ще не відмовився, і бачив себе таким. От. А щодо непризначення командування, це просто пов'язано очікуванням результатів війни, як ви правильно зазначили, за 3 доби. Тобто за 3 доби вхід, зміна керівництва і далі починається політичний процес. Ніхто не розраховував на довготривалу війну. І саме тому не було призначення головнокомандувача. Тому що бойові дії взагалі не розглядалися. Головнокомандувач – це той, який планує проводити операції. А тут була просто окупація, введення військ, і на цьому була крапка. Це так відбувалося за його уявленням і планом. Але корона імператорська, він це точно хотів на себе одягнути.
Цікаво, чи вже зараз він розуміє, що такої корони йому не носити, а носити тільки клеймо ну, підозрюваного арештанта, можливо, навіть, та, тому що вже навіть деякі країни кажуть, не приїжджайте до нас, давайте ви по зуму до нас вімкнетеся, бо ми в Римський статут підписали, якщо що, ми будемо вимушені вас заарештувати. Виходу немає. Цікаво, в якому статусі зараз бачить себе Путін, але загалом, коли продовжувати тему його військового керівництва, ми бачимо, що зараз відбувається, власне, там, але цікаво те, що не з'являються нові люди. Фактично відбуваються просто ротації. Фактично Путін просто переставляє, дозволю собі сказати, ліжка, та? Одних замінює, інших переставляє, то знімає керувати операцією в Україні, то призначає когось другого. Він боїться якихось людей зі сторони, чи немає просто людей ефективніших за тих, які вже є у цьому керівництві військовому?
Він був би радий знайти ту чарівну там паличку, якою можна там з одним змахом там виправити там всі питання, або повернути час назад, відмовитись від цієї авантюри, або там зробити людину геніальним настільки, що вона йому виграє війну. Він був би радий зачепитися за будь-яку соломинку.
І насправді оці всі чехарда з керівництвом, зміну військового керівництва, це і є ті, скажімо, його спроби відчайдушно схопити за суку соломинку. То до нього заходить Пригожин з Кадировим і каже, давайте призначати Суровікіна. Потім заходить Герасимов, Шойгу, давайте там призначати, повертати Герасимова. І оце все чехарда каже, що в нього взагалі нема нікого кращих, ніж ті, що є. Тобто жодна людина не виправдала не те, що сподівань, а проявила себе неефективно. А це означає, що вся російська військова машина, вона не є боєздатною. І вона готувалася до парадів весь цей тривалий час, а не до бойових дій.
Цікаво, бо вже й з парадами не дуже видається, але коли говорити про те, на кого може розраховувати Путін, зокрема у своїй армії, яку він називав другою, найміцнішою, вони намагаються продовжувати поповнити свої ряди, зокрема за рахунок ув'язнених. От за даними українського генштабу, до одного з польових таборів російських військових в тимчасово окупованому Бердянському районі Запорізької області прибули близько 400 завербованих ПВК Вагнера ув'язнених. У них так ув'язнені скоро закінчаться, на секундочку, тому що ми величезну частину тут перемололи. Не всі люди, я так розумію, навіть за ґратами в Російській Федерації згоджуються на таку авантюру їхати на лінію фронту. Що вони будуть робити далі? І чому армія такої величезної країни стала армією зеків? І фактично це найкращі їхні представники.
Ну, знаєте, в мене є версія зазначених подій, яку я з радістю з вами хочу поділитися. А насправді кримінальний світ в Росії є невід'ємною частиною путінського режиму. І цей режим сьогодні контролюється, кримінальний цей режим, через ФСБ та МВС. І саме через них вони контролюють злодіїв в законі. І на сьогодні цим злодіям в законі поставлена задача забезпечити виконання рознарядки по тюрмам і колоніям в Росії, тобто знайти бажаючих примусово, добровільно померти на фронтах в Україні. І саме цим пояснюючи, незважаючи на те, що Пригожин начебто вичитав всі можливі бажаючих під час своїх там перших і другого туру влітку і восени. Але насправді сьогодні поставлені ось такі задачі, і саме через оці примусові зеківські, скажімо так, злодійські закони кримінального світу примушують навіть тих ув'язнених, які зовсім не бажають вступати і підписувати ці контракти.
Так, пане Валерію, тому що треба розуміти, що кримінальний світ, він є і в Україні. І тут треба зазначити і сказати про те, що кримінальний світ – це, як правило, про правила, про якісь поняття і про якісь сталі принципи. В Росії це трохи по-іншому?
Ну, справа в тому, що Росія і є сьогодні мафіозна кримінальна держава. Це, по суті, перший раз, коли там в світі Утворилася така держава. Якщо ми поглянемо на нацистський рейх, там були рейх, але з ідеологією нацистів. А сьогодні унікальний статус Росії в тому, що Путіну вдалося легалізувати кримінальну державу і визнати себе майже єдиним, там, скажімо, одноосібним, ну, якщо не царем, то точно якимось ватажком цієї зграї. От. І саме з цього приводу я і хочу сказати, що все в Росії побудовано по поняттям, а не по закону.
Фактично, бачите, що війна викинула на перші ролі в Російській Федерації такого дуже серйозного кримінальщика, якщо можна так говорити, самого Пригожина. Але як ви характеризуєте і для себе розумієте останні заяви Пригожина? Та? Він говорить про те, що ну, якби, якщо буде все так, як є, то нам ще 2-3 тижні. Фактично, цитуючи класика, говорить Пригожин про те, що зброї немає, снарядів немає, нас ніхто не чує, а якби мене викликали, я б розказав, як треба. Це блеф чи це реальна оцінка ситуації?
А насправді це не блеф, але це і також не оцінка всієї ситуації щодо Вагнера. Це оцінка ситуації всієї російської армії. І те, що відбувається в Вагнері, так само відбувається в усіх бойових підрозділах Росії на території України. От. І сьогодні, саме перед наступом України, вони відчувають, що вони повністю не готові. Через свої бажання, через свої спроби постійно здійснювати наступи, тобто будь-якою ціною взяти Бахмут, вони втратили час на підготовку, скажімо так, своєї лінії оборони, достатньо міцної, щоб сьогодні вони могли зупинити наступ України, контрнаступ. І це вже визнають і, скажімо так, дані розвідки розвідувальних служб НАТО, і наших партнерів, і не лише за допомогою космічної розвідки, але також усі наявні сьогодні можливості зафіксована нездатність і взагалі слаба ешелонована підготовлена лінія оборони Росії. От, і в цьому контексті я би, знаєте, <laughs> також думаю, що очевидно, що війна в Україні це була соціальним навантаженням Пригожину від Путіна. От, але на сьогодні, в силу безнадійності цього проєкту, він, вочевидь, і зробив таку заяву, що він виходить з нього перед наступом ЗСУ і повертається до своїх попередніх проєктів, а це грабувати Африку, африканські країни.
Ну, але бачите, кажуть, що у Пригожина досить великі політичні амбіції, і Бахмут – це для нього ну, просто питання свого політичного майбутнього. Тобто, якщо ні, то немає і Пригожина як політичної персони. А якщо Бахмут все-таки да, тоді перемога, все йому. Дехто з військових експертів навіть допускає думку про те, що в разі того, якщо росіянам вдасться все-таки Бахмут, фактично на цьому можуть і СВО так звану завершити.
Да, і ви знаєте, мені здається, що в питаннях, там, де там військовий конфлікт, оце два ні, це не як закони математики, це не буде дорівнювати там два мінуси одному плюсу.
От. А з точністю навпаки, це значить, ти вже в мінус там, другий, там, якомусь, другому ступеню. І саме через неспроможності взяти і безперспективність цих речей і зробив Пригожин, робить отакі заяви.
Навіть перемога, якщо навіть змоделювати, що Бахмут все-таки вдається, то це все одно перемога, навіть при тому, що міста нема, що в цьому місті немає життя, бо воно зруйновано просто вщент.
Питання складне. Ви знаєте чому? Тому що кожна операція, вона має свою ціну. От. І ця ціна не лише того, що там створювалися можливості для того, щоб ми отримали техніку, для того, щоб ворог не захопив далі, але й ціна і також, що ми одночасно втрачали своїх кращих людей, тому що там в Бахмуті знаходились найбільш наші професійні сьогодні, скажімо так, треновані підрозділи. І вони дійсно ціною неймовірної там зусиль там сьогодні там стримували ці шалені хвилі за хвилею атаки росіян. І сьогодні там в Бахмуті, якщо взяти чисельність, то по суті там порушено нові, скажімо так, правила ведення війни. Тому що за пропорцією, там, якщо наступ відбувається на одного обороняючого троє наступаючих, це за радянським виміром, то в Бахмуті на український підрозділ наступали переважно 1 до 10.
Ну і фактично треба говорити і про те, що і для росіян Бахмут – це, ну, надвисока ціна. Ну, це найдорожча операція для них і у цій фазі війни, і загалом, тому що, ну, вони величезну кількість своїх людей просто там захоронили в українському чорноземі. Ну, тобто втрати, які, зокрема, вони понесли на Бахмутському напрямку, це, ну, надцифри.
Ви знаєте, я з вами погоджуюсь, але хочу до цього також звернути увагу на наступне, що саме під час вже першої от хвилі, коли росіяни заходили в Україну, вони, по суті, не жаліли техніку, тому що вони не знали, що їх очікує. І оці довгі колони, які попадали під вогонь нашої артилерії, нашої авіації, знищувалися. І друга фаза війни, вона саме відбулася, це коли вони намагалися взяти Бахмут, але при цьому заощаджуючи і намаганням зберегти свою техніку. І вони не берегли людей. І тому сказати, що от для них справжня вартість сьогодні складає те, що вони намагаються там, ну, зберегти техніку, але не людське життя. Тобто вони саме воювали, на відміну від нас, тобто продовжували тактику Жукова воювати кількістю. І тому їхні втрати такі величезні, але вони не вважають, що це там, ну, що це дійсно там велика ціна. Тобто людські втрати для них не є ціною, бо цінністю для них сьогодні залишається там збереження техніки, кількість там і от такі питання. Тобто зовсім раніше, зовсім інша філософія.
Пане Валерію, а чи розуміють вони філософію того, що вони так довоювалися в Україні, що тепер вимушені будувати фортифікаційні споруди і загалом укріплювати свою територію ще Російської Федерації? Ми то, можливо, скоро і прийдемо освобождати Брянську Народну Республіку, але ну, те, що відбувається, зокрема на Брянщині, воно фактично має дати цим людям розуміння, що війна безпосередньо в них вдома, на їхній території. Чи це поки далеко до розуміння у Кремлі?
А там до цього питання точно ще далеко. Чому? Тому що поки війна не зайшла на територію, а Росія не буде так реагувати, путінський режим. І буде він реагувати не через те, що там можуть там загинути їхні люди, а знов-таки через те, що це завдасть дійсно такої величезної, скажімо так, удару по авторитету режиму Путіна. Тобто, якщо Збройні Сили України будуть знаходитись на території України, це не лише трещина, це, знаєте, це нокаут, от, для його режиму. І дуже важко буде, мабуть, пояснювати пропагандистам, що це може бути жест доброї волі передати Україні там Белгородську там, або Брянську область, або частину Краснодарського краю. Ну, тобто це точно є вже непідйомним навіть для його пропаганди, ну, скажімо так, таким питанням, яке пояснити ніхто не зможе. Але дійсно це призведе до розчарування в суспільстві. Але це відкриє там шлях таким, як Пригожин, які будуть на цьому там можливості спекулювати і якимось чином намагатися перехопити владу.
А загалом, коли масштабувати от десь ці тези, про які ми говоримо, от минулого тижня була заява одного з азовців, це, безумовно, його виключно суб'єктивна думка про те, що, можливо, і є сенс заходу на російську територію для того, аби мати якісь важелі впливу і загалом посилити свої позиції, можливо, в майбутньому перемовному процесі. Достеменно не цитуватиму його, не пам'ятаю як, щоб не збрехати, але доцільність таких кроків заходу на територію РФ українських збройних сил, наскільки це легітимно, допустимо і потрібно?
Вони будуть виправдані в зв'язку з тим, що Україна перебуває в стані війни, ми захищаємось, і, можливо, це сьогодні буде мати, знаєте, таке стратегічне значення для того, щоб ворог відтягнув свої резерви, свої накопичені, там, скажімо, полки і бригади від наших окупованих територій, тому що він буде вимушений там терміново їх відводити, переводити, але це все час. А цей час саме дає можливість нам тоді послабити його оборону і досягти операційного стратегічного успіху в нашому контрнаступі.
Перед українською наступальною операцією і загалом перед цим, каже міністр оборони Резніков, дещо перегрітими вже розмовами перед контрнаступом, з'являється інформація від Центру національного спротиву, зокрема про те, що колаборантів примушують записувати відео з відмовою від українського громадянства. Ми розуміємо, яка доля фактично всіх тих колаборантів, які пішли на співпрацю, свідомо пішли на співпрацю з Російською Федерацією на тимчасово окупованих територіях. Але яка мета от такого публічної відмови, для чого це, на кого це має спрацювати і що вони намагаються цим досягнути? Зокрема, такий флешмоб там, да, на Херсонщині.
Ну, перш за все, це Росія взагалі, от загальна її мета – це змінити етнічний склад України на окупованих територіях. І для цього вони активно проводять масштабне переселення в Україну людей переважно з бідних і віддалених регіонів Росії. І найбільш інтенсивні дії вони тривають в окупованій Луганській області. І що головне Росія робить? Це депортує українців і примусово переселяє їх до Росії. І оцей флешмоб, по суті, ці люди, ці колаборанти, вони не розуміють, що насправді це після того, це їм точно там чемодан вокзал Росія. Тому що після того там в них немає жодних можливостей взагалі там залишитися, або там, ну, тобто для них майбутнє в Україні вже буде назавжди закрите. І, по суті, це закріплення за Росією таким примусовим порядком там тих людей, які, можливо, там в силу різних обставин погодились там на співпрацю або там на щось сподівалися. От це саме така мета подальшої інтеграції окупованих територій до Росії. І тому вона намагається з максимально не лише росіян, а максимально видати паспорти для того, щоб інтегрувати, закінчити інтеграцію цих окупованих територій до Росії. Мається на і соціальному, і адміністративному, політичному, економічному. От. І тим самим ускладнюючи потім в подальшому нашу задачу по інтеграції цих територій до нас.
А ви, до речі, я думаю, також, пане Валерію, бачили зараз цю дискусію в інформаційному просторі з приводу паспортизації. Там є реакція і пані міністерки Ірини Верещук, і омбудсмена пана Лубінця з приводу того, що робити з отриманням російського паспорта на тимчасово окупованих територіях. З різних причин там люди іноді змушені взяти цього російського папірця, але от як бути з цими людьми, да? Наскільки той документ законодавчий, який в нас є, закон про колаборантів, який нарешті, до речі, у нас є, він здатен буде врегулювати ці питання опісля деокупації?
Знаєте, мені здається, що люди повинні на окупованих територіях зрозуміти і бути впевнені в тому, що Україна ніколи, ніколи не відмовиться від своїх людей і своїх територій.
От, і їм нема чого боятися. І справа в тому, що сьогодні, там, якщо, ну, такі речі відбуваються, ну дійсно, якщо людина там сьогодні там не має можливості уникнути, то вона має, знаєте, точно гарантувати собі, забезпечити якісь, тобто це не є колабораціонізм, це є просто так само, як в Криму, там або тебе забирають все, або ти вимушений там, ну, переїжджати без нічого. Тобто це, по суті, примусова.
Але ж є хтось, хто свідомо, ідеологічно іде й отримує російського паспорта.
І в цьому якраз та межа, яка відрізняє, знаєте, там, скажімо, кримінальну відповідальність від іншої, ну, не лише адміністративної, або, скажімо так, моральної. От. І відповідно до закону про колаборантів, там дійсно ті люди, які співпрацювали з владою, скажімо так, ну, самі там активно, це і поліцейські, і спеціальні служби, там, і правоохоронні органи, але і люди, наприклад, і комунальники, які виконували свої там зазвичай там по задачі, по, скажімо так, підтриманню там санітарних там норм там і інших питань. І до цих людей теж вони підпадають під закон, саме по колабораціонізму. Але до них має, я вважаю, там все ж таки підходити кожного випадку індивідуально.
Величезний пласт роботи перед нами стоїть, але ми справимося обов'язково. Спасибі вам, як завжди, за цікаву розмову, пане Валерію. Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, голова Служби зовнішньої розвідки України 2020-2021 років, був в етері Апостроф TV. Дякую ще раз.